Окупована Луганська область уже більше тижня без світла, води і опалення. Проблеми з електроенергією людей розпочали ще 11 грудня через негоду. І майже одразу самопроголошена влада вимкнула водопостачання і централізоване опалення. Ось це відео, наприклад, опублікувала жителька міста Ровеньки.
Света нет уже целую неделю, нет воды, нет отопления. Воду с отоплением иногда включают. Идешь, все с деревьев падает, сыпется. Это просто какой-то ужас, страшно ходить. Вон большие куски льда лежат. Ужас какой-то. Капец.
А це вже окупований Суходільськ. Люди зібрались на стихійний мітинг біля місцевої мерії. Мешканці жаліються, за тиждень без опалення у деяких багатоповерхівках сталося розморожування внутрішньобудинкових систем. Однак так зване керівництво захопленого Росією ще у 2014 році міста відповіло, що у грудні ніякі відновлювальні роботи виконуватись не будуть. Наказали чекати Нового року.
Так они сказать, что ничего не дают.
У Міністерстві енергетики Росії учора повідомили, через негоду в Луганській області знеструмленими залишаються 85,5 тисяч абонентів, тобто квартир і приватних будинків. Також світла нема у 177 соціально значущих об'єктах та на 2004 трансформаторних підстанціях, звітують у так званому МНС ЛНР. Без води сидить майже 40 тисяч абонентів, а без газу – 745 квартир та будинків.